Дякую. Шановні колеги, від "Опозиційного блоку" зареєстровано вчора було в Верховній Раді України проект Закону України номер двадцять сорок. Це про внесення змін до Закону України "Про очищення влади", в Закон про люстрацію. Ми зараз пропонуємо нову редакцію Закону про люстрацію, і який розповсюджуватись буде також на період часу з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року по шосте червня дві тисячі чотирнадцятого року. І під люстрацію мають підпасти посадові особи, які своїми діями або бездіяльністю допустили і втрату територіальної цілісності України, і втрату Криму, і проведення референдуму в Криму, також трагічні події в Одесі, трагічні події на Донбасі, трагічні події на Майдані Незалежності, щоби посадові особи відповіли перед законом і перед українським суспільством. Механізм наступний. При Президентові України створюється уповноважений орган Національна люстраційна комісія, і саме цей орган буде приймати рішення, які будуть оформлюватися актами Президента України. Цей закон України побудований на рекомендаціях Венеціанської комісії, і основні принципи цього закону – це якраз те, що вимагала Венеціанська комісія: верховенство права, презумпція невинуватості, індивідуальна юридична відповідальність, право на захист і відкритість, і громадський контроль. Тобто оце принципи європейської демократії, які закладено в цьому законі. Дякую і прошу, щоб ми підтримали цей закон.
Уважаемые коллеги, уважаемые граждане Украины, Дмитрий Колесников, Оппозиционный блок, город Кривой Рог. И речь в моем выступлении пойдет именно о моем родном городе. Даже во времена глубочайших финансовых кризисов, политических кризисов, город Кривой Рог оставался центром толерантности и демократичности. В нашем городе абсолютно спокойно и уверенно уживались между собой разные политические партии. И, к слову сказать, отделение всех, наверное, политических сил, которые существуют сейчас в Украине, есть в нашем родном городе. Но в последнее время, а если быть точным, двадцать восьмого января, группой радикалов был захвачен городской исполнительный комитет, городской совет нашего города. Эта группа радикалов, руководимая э, криминалитетом, Пытается дестабилизировать ситуацию в самом крупном промышленном центре Украины. И городская власть во главе с законно выбранным мэром города Юрием Григорьевичем Вилкулом, который, к слову сказать, перенес в прошлом году две страшнейших операции, в этом году противостоит этой горстке радикалов. За последние четыре города, года в нашем городе было сделано больше, чем за предыдущие двадцать лет. Перинатальный центр, аналогов нет в Украине. Новый вокзал, новые улицы, новые инфраструктурные объекты. И я вам хочу сказать, уважаемые коллеги, что за четыре года таких результатов добиться с коррупционной составляющей просто невозможно. По э, инициативе мэра города Юрия Григорьевича Вилкула было создан, был создан штаб помощи участникам антитеррористической операции. Э, более двенадцати с половиной миллионов из городского бюджета было направлено именно на эти цели. Город живет, город развивается, город облагораживается. И поэтому мы, как народные депутаты, общественные организации нашего города, трудовые коллективы нашего города обратились к президенту Украины, генеральному прокурору, к министру внутренних дел оставить город в покое, дать городу нормально жить и нормально развиваться. И, конечно же, все уголовные производства, которые были открыты по факту захвата административных зданий, должны быть доведены до суда. Спасибо.
І на завершення, шановні колеги, сьогодні я, як народний депутат України, на підставі звернення волонтерів України і документів, які мені було надано по масштабному розкраданню коштів, які йдуть на харчування особового складу Збройних сил України, подаю запит до Генерального прокурора України. Тому що за статтею двадцять один Закону України про державний бюджет е, передбачена фактично корупційна схема з трьохсот мільйонів гривень, які виділено державним бюджетом України на харчування особового складу Збройних сил України, які беруть участь в антитерористичній операції, вкрадено сто чотирнадцять мільйонів гривень. Ну, фактично це є, ну, абсолютно, абсолютний злочин, який е, має підпасти під державну зраду. Не можна в цей час красти гроші. Я звертаюся до уряду і закликаю до совісті. Не можна красти гроші з коштів, які йдуть на харчування особового складу Збройних сил України. Нагадую, з трьохсот мільйонів гривень вкрадено сто чотирнадцять мільйонів гривень.
Дуже дякуємо. Є запитання. Укрінформ, будь ласка.
Чекус, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що законопроект уже зареєстрований. А коли ви очікуєте його подання до зали?
Він зареєстрований вчора, п'ятого лютого, за номером двадцять сорок, реєстраційний номер. Досвід показує, що, враховуючи, що в залі Верховної Ради України, ви ж зверніть увагу, у нас немає початку навіть засідання в той час, який передбачено регламентом. Регламент передбачає в десятій годині відкриття сесії. У нас жодного разу з моменту взагалі каденції цієї Верховної Ради своєчасно не розпочато пленарне засідання в десятій годині, після перерви в дванадцять тридцять починається, в дванадцять сорок сім. Кожен день порушується Конституція і закон України Головою Верховної Ради України. Ви навіть пригадайте, і це я звертаюся до журналістів, вчора голосували закон України тринадцять сімнадцять, який стосується, до речі, всіх телерадіокомпаній, і головуючий зухвало порушив норму регламенту, жодну поправку до цього закону, яка передбачена на друге читання, не поставив на голосування. Саме тому ми будемо звертатися і будемо настоювати, щоб Верховна Рада України в прискореному режимі розглянула цей закон, бо це є, крім всього іншого, і вимога Венеціанської комісії. Якщо ви чули заяву голови цієї комісії, який сказав, що такий закон, який сьогодні чинний, не має права існувати в країні, яка є членом Ради Європи.
Дуже дякуємо. На, на
Спасибо.
Дякую.
додаток.